Останні п'ятдесят сторінок цієї книги я розтягувала як могла. Мені дуже не хотілося, щоб закінчувалася ця історія. Завдяки цій книзі я дізналась, що таке комфортна та затишна книга. І зрозуміла, що гумористичне українське фентезі – це окремий вид мистецтва. Гумор тут тонкий, щирий, справжній, український. Я не впевнена, що якщо цю книгу перекласти, то жарти іншою мовою смакуватимуть так само. І якщо ви ще не здогадались, що це за книга, «Діва матірі третя» від Юлії Нагорнюк. Моя щира рекомендація. Я тут навіть стікери використовувала. На випадок, якщо мені раптом заманеться впасти в депресію, я відкрию будь-яку сторінку і відразу передумаю. Хоча стікерами я відмічала не лише гумор. Тут багато зрілих та влучних висловлювань. Особисто для мене навіть тригери були, аж занадто мені знайоме дитинство Марини. Щодо сюжету. Загалом це історія трьох майже звичайних дівчат-відьмочок. Вони всі надзвичайно різні і впевнено відгукнуться кожному. Побутові та романтичні теревени з дрібкою магії. Цікава інтерпретація шабашу та й взагалі сучасної відьми. Мені надзвичайно сподобався рух пластунів. Ну реально класна тема. Я б і своїх дітей віддала кудись туди. Розмови про мистецтво та архітектурні пам'ятки пізнавальні і водночас не перевтомлюють. Якщо ж копнути глибше, то в цій книзі і про стосунки, і про дружбу, і про те, як відстоювати особисті кордони та власні погляди. Взагалі тут піднято дуже багато актуальних тем, які змушують зупинитись та задуматись. І водночас не виникає бажання швидше перегорнути, тому що втомлює і нецікаво. «Діва матірі третя» потрапляє в мій список подарунків для близьких людей. Я буду цю книгу рекомендувати всім, а автору я бажаю натхнення. З нетерпінням чекатиму нових книг. Прочитайте, ця книга варта вашої уваги та вашого часу. Рекомендую!